Вийшла тут отака картина. Там обрізав, щоб той буртик не зачепити, тому що тут корозії нема. Це вичистив. Мені здається, що воно туди всередину заходить, отуди. Але воно там все заходить, бачите, і тут заходить, і там корозія, і тут корозія. Цей лонжерон треба відсверлювати, чистити, піскоструїть, латати і приварювати назад. Тут багато такого, тому всього не переробиш. Зараз оброблю його перетворювачем. В шов я туди нічим не достану, це ви вже теж, думаю, розумієте. І хай звиня. І тут також я туди ніяк не достану, треба все вирізати. А щоб все вирізати, треба, щоб хтось за це замовляв таку послугу. Підлогу цю треба робити. Тут нічого, все буде нормально. Далі, наче гарно, тут я його трошки повичищав і все хорошо.